Не купляйте потужні акумулятори, того що слабенькі ріжуть точно так само. Це дехто так в коментах пише. Ну зараз давайте провіримо, чи є різниця, як ріже пилка на двохамперному акумуляторі і як, як ріже пилка на восьмиамперному акумуляторі. Попробуємо на ось такі акації. О, акаціон. Так, показую. Заражений, заражений. Щоб довго не тягнутися, ріжемо акацію. Один ковбанчик, давайте. Це двохамперний. Може, в принципі, і нема ніякої різниці. Ой. Тільки трохи йде в защиту. Так, це був двохамперний. Тепер пробуємо восьмиамперний. Ні, ну понятно, що він довше тримати буде набагато. Але давайте попробуємо, чи є різниця між тому, як ріже. Так, три, два, один, поїхали. Не поняв, теж йде в защиту. Я кілька штук врізав, бо не знаю. Чесно, мені якось, <laughs> якщо чесно, різниці я великої не побачив. А ну давай тепер двохамперним. То саме. Ні, я, я вам скажу, якщо не жати, то різниці великої немає. Але якщо жати, двохамперний не витягує. Бачите? Двохамперний вже що? Двохамперний вже все, пішов у защиту. А восьмиамперний, ну він зараз цей, він нагрівся того червоний. Зараз він відійде трохи, дві минути прийде, він знову повний буде. Даже так само жму. Ну, бач, теж трохи йде. Якщо жати, то трохи йде в защиту. А ну що тут по, по цих? Ну, тут повний, звісно. Ну, якось так, не знаю. Рішайте, рішайте самі. О, бачите, що я казав? Він перегрівся червоний. Постояв трохи, вже знов повний. Його реально надовго хватає. Таку акацію можна штук двадцять п'ять врізати цим акумулятором. В общем, висновки робіть самі, хто що взяв. Я показав, як воно є насправді.